Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ну що, настав час розпочинати нову інкубацію. Я підготував яйці, замовив і від своїх курочок. І так як в мене в іншому інкубаторі зараз інкубуються інші яйця, то я вирішив закласти свій попередній інкубатор Теплуша люкс 72, щоб, ну, так би мовити, паралельно йшла інкубація. Зараз, слава Богу, зі світлом, щоб не залазити, все добре, світло є, тому буду закладати в ламповий інкубатор. Бо немає як чекати, бо мені прийшли якраз яйці, і я не хочу, щоб вони довго лежали. Нині якраз доба з того часу, як я їх отримав, цього досталь, щоб вони, ну, що там все, щоб все втряслось. Я, до речі, їх просвітив. Воздушні камери є. Трошки щось мені в американа якась вона не дуже виразна в деяких, ніби як вона надірвана. Ну, я не знаю, подивимося. Ну, буду сподіватися, що це ще після дороги, тому все буде добре. Я вже їх позначив. З одної сторони в мене тут сердечко, з іншої рисочка. Тобто, ну, тако. Взяв вже олівець, який добре видно, тому що буду закладати багато яєць, і щоб і повертати, ну, зі своєю допомогою. Тому що я попередній заклав ті, що зараз інкубуються, теж на килимок, ну, тобто теж з ручним поворотом. Але олівець в мене був поганий і дуже погано було видно, де яка сторона, і приходилось, трошки затягувався час перевороту, бо тому що перевернув, а потім не можу поняти, перевернув, не перевернув. Треба було брати яйце, роздивляти, ну, в общем таке. Треба добре позначати. Ну, або кольорові, щось я не знайшов кольорових олівців, то добре позначив, так, постарався. І так, яйці я помив тільки ті, які були дуже замащені, бо були дощі і замащені. Покупні я вирішив цього разу не мити, тому що, ну, ніби як довіряю людині, що все господарство показувало, бачив і відео, і все, що всі доглянуті, всі курочки гарно виглядають, що ні хворих, нічого. Ну, попробуємо так, подивимося, треба ж колись якось пробувати. Тим більше дуже багато за і проти того миття. І зі своїх трохи помив, ну і, мабуть, яєць 6-8, бо були дуже такі вже замащені, тому... Тобто так. Інкубатор свій Теплуша люкс 72 ламповий, без датчика вологості. Я його достав з коробки, помив, тому що він трошки щось був брудний. Ще з того разу я ніби добре вимивав, але, ну, так, як склалося, так склалося. Тоді було не до нього.
Помив. Як я мив, взяв господарське мило, мочалку, дно добре все намилив, потім під душу сполоснув, ніяких проблем нема. Зверху трошки був пушок ще на вентиляторі, на лопастях, та я взяв просто ганчірку і попротирав. Нічого складного, нічого такого. Я помив, він трошки стік, і я ввімкнув, щоб він ну, сам себе і заодно і прогрівся, і просушився заодно. Отвори я лише відкритим, яєчко я лише був закритий, щоб нагнало температуру. До речі, тут зараз день 41 показую. Потрібно. А, тут, до речі, я думаю, що воно не піднімається вище. Тут стоїть ще температура, яка була на вилупі 37,6. Ну, це ж тоді, бо підняв був на градус, було 37,5. Кладемо 38, зафіксували. І треба нам обнулити день. Для цього я вимикаю, нажимаю кнопку, тримаю її і вмикаю. І чекаємо. Во, зафіксував. І понижаємо до нульового дня. О! Бачите, воно зразу скинулось. Нажав тримати, і воно зразу скинулось до нуля. Цікаво, я так ще не пробував. Все. У нас цей інкубатор, вважайте, готовий до інкубації. Він ще проробить так десь годин 6. У мене якраз встояться інкубаційні яйця. І я буду закладати. Як там кажуть, не перемикайтесь. І так, я вже готовий. Інкубатор я вже вимкнув, він вже прогрівся добре. Яйця вже відстоялись, вже доброї температури. Назбирав від своїх курочок, від так званої десятки інкубаційне яйце, і тут ще три. І на всякий випадок взяв ще яйці з-під ну, звичайного стата. Якщо щось не хватить, там докласти кудись чи щось, ну, може щось якесь розіб'ю чи щось. І хочу закласти ось таке здоровенне яйце, знесла курочка. Воно важить 89, здається. Просвітив ніби там один жовток, бо два жовтка я би не хотів закладати. Хочу його закласти, воно тяжеленьке. Хочу подивитись, що вийде, що з того яйця буде. Ну, буде, буде, не буде, ну, що ж зробиш. Тим більше в цей інкубатор влазить багато яєць. Зараз побачите, як я буду їх там всі розміщати. Це цікава інкубація. Закладаю такі омріяні бажані яйця маранів, американа, віандотів і від своїх курочок, ну і бонусні яйця. Ну все, починаємо. Забираємо кришку. Так, ну що, приступимо. А, до речі, у мене тут, коли малював позначки, одне яйце марана було тріснуте зверху, ну, може десь якось коцнулось, нажалось, чи я не знаю що. Ну, я його заклеїв, ніби плівка не пошкоджена. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Тому я його собі позначив. Ну, так зверху, що його буде видно.
Так що, ну, поїхали. Я буду інкубувати в цьому інкубаторі з лотками, закладати буду в лотки і побачите, ну, у мене є вже, був вже приклад, як закладати більше яєць в цей інкубатор, але якраз я в цей раз хочу його використати. Я би хотів закласти інкубатор Теплуша Євро 88, але в мене там зараз скоро вилуп. Ну і тому я не хочу перекладати. Можна було б на вилуп перекласти в цей інкубатор, але той інкубатор дуже добре тримає вологу і температуру, коли відчинені всі отвори. Тому я не хочу ризикувати, вже там інкубувались, пролежали там яйця всю інкубацію, так і хочу, щоб там вже був вилуп. Мені прошлий раз сподобався вилуп і хочу, щоб цей раз теж був такий добрий дружній вилуп. Тому закладаю в цей. Можна було почекати ще деньок-два, але не хочу. Хочу вже інкубувати, не хочу, щоб яйця ще простояли, тому що вони такі довго очікувані. Що, починаємо. Так, всередині будемо закладати маранчиків сердечком доверху. До речі, може маранів прямо так посередині-посередині, а по бокам вже яйці з-під наших курочок, щоб 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А, вже 9 влізло. Так. Щоб що? Ну, щоб не... Ну, що це? О, я вже карандашом вже пачкаюсь. Я так добре там малював, щоб було видно, бо це яйці ж темні, щоб було добре видно. Ну, вже бачите. Як виходить. <laughs> Так, яйці дуже гарні. Є великий соблазн трошечки собі залишити на Великдень, але, ну, дуже сподіваюся, що на наступний рік в мене вже будуть яйця від моїх курочок, і що можна буде інкубувати і на Великдень не фарбувати. Так. Я, до речі, думав, я хотів взагалі 10 яєць, скажу відверто. Ну, бо, знаєте, як то лотерея, 10, 5 буде курчат, 2 півня, 3 курки, мені досталь. Я для себе, щоб, так мовити, себе тішити. Але все ж таки подумав, що мені вже не пощастило один раз тим замовленням, потім купив маранів, там теж не слава Богу, одно здохло через день, друге через 5, Ще через тиждень одне ноги щось йому крути, четверте теж там. Ой, коротше, щось мені не пощастило. Я не хочу нічого казати, може це я дуже за ними вже дбав, що може їм було душно, перегрів, ну, вже як є. Або щось було на господарстві тому. Ну, просто це життя. Я нікому претензій пред'являти не люблю і не хочу. Ну, тільки тоді, коли мене обманюють і підставляють, як було з яйцями. Ну, як то кажуть, з непорядочними людьми часто таке. Так часто їх можна зустріти у своєму житті, на жаль. На жаль. Хотілося б тільки, щоб були всі позитивні, добрі, приятні і вічливі. Так, яйці складаємо. Американи, до речі, такі ніби вроді не дуже великі яйця, але тако не лягають. Може, треба було трошки розширити. А ну, зараз я. Ну, трошки розтиснути каретку. Тут вона, бачите, вона металева, то її можна трошки подавити, і вона трошки роздасться. Ну, тож не переборщіть. Можна так роздавити. І не робіть це, коли у вас там лежать яйці, тому що вона назад здавить і може щось бути негаразд. Може яйце розбитися. Мені так було того року. Ну, ладно, вже щось воно не дуже роздалося. Яйці, бачите, вони такі, ніби на вигляд не дуже крупні, але вони такі довгенькі, тому вже як виходить, так виходить. Так, і черга віандотів. Маленьких красотулечок. Красотулечок. Віандот біле срібло. Дивіться, я досі не подивився, як воно називається. Правильно. Ну, вибачайте, це ж я. Така моя доля. <laughs> Так. Так, це от довгенькі. Якось треба його підперти. Такі, до речі, в індут такі довгі яйця. Я не знав. Я ж кажу, я сильно не ізучав цю породу. Бачу, що вони гарні. А що там, як там? Я якісь отзиви прочитав, що там щось вони несуть 180 ніби яєць на рік, що це м'ясояєчний напрямок. Але отзиви теж були якісь не дуже, щось там в когось вони взагалі там щось несеться курка раз в тиждень. Ну, А деякі кажуть, що це взагалі найкраща порода, яка тільки може бути, що краще неї, ну, нема. І м'ясо гарне, і вигляд гарний, естетика, і яйці несуть кожен день, і гарні такі яйця, великі. Ну, в общем-то, ми подивимося це. Що в нас буде? Ой, тут же в нас підмазався не віандот. Угу. Дев'ятка, 9 числа зібране яйце. А я ж тут просто це бонусних яєць, то я доклав яйці зі свого господарства. Там було 6, я 4 поклав, які вчора були знесені. І вони там підмазались. Я забув, що можна яйці ж трошки положити, трошки в бік. Бачите, я вже проінкубував вже 2 рази цього року в тому інкубаторі, то я вже трохи забувся, як я інкубацію я проходив в цьому інкубаторі. Вже настільки все. Там що, там в лотки просто поклав собі і не думаєш вже, що, де і як. Тут там раз, раз, все чудово. Можна всі кольори, які тільки можуть бути. І темні яйця, і голубі яйця, і рожеві, і кремові, і темніші, і з цяточками. Ну, на будь-який смак можна вибрати. Пальці чорні <laughs> від олівця. Ну, це я дуже просто тер цю полоску, щоб було добре видно. Вже 20 разів на одному місці. Так, щось я понабрав яєць. Вже й думаю, вже не класти так багато. Ну, хочеться курчаток. Вони такі гарні, вони маленькі, смішні такі. Вилазять там. Тьо-тьо-тьо-тьо-тьо. Такі смішні-смішні.
Так, раз, раз, ага, вмістили. Так, і того, ой, це щось не тою стороною поклав. І того ми тут розмістили 72 яйці курячих. Тепер ми будемо викладати. Боже, як гарно дивиться, подивився в камеру, як тут гарно дивиться яйці. Різні кольори. Ну, звісно, можна було рядками, тако було б гарніше, але я вже. Я так бачу, називається. Я так хочу, я так бачу. <clears throat> Тепер розкладаємо між рядочками. Можна положити. Давайте я покладу, а якщо не буде хватати місця, то ми ще перекладу, якщо більше вмістилось. Ой, це гігантчик, боже, той клас. А я, до речі, їх не позначив. Бачите, яйця? Який в мене карандаш. Ну, строїтельний. І сердечко. І, до речі, добре, дивіться, щоб у вас було посередині ви означали. Сердечко тут, значить, друга позначка тут. Бо я того разу, я ж кажу, і карандаш вибрав поганий, це дуже був блідий, і позначив тут, тут і тут, і воно перевертає і потім шукає, де та позначка. Мало того, що блідий той карандаш, так ще й дуже погано не на тій стороні позначив був. Так, о. Це взагалі таке біленьке, гарне. Це там курочка несе такі яйця. Сама риженька, а яєчка такі гарні, біленькі. Так, давайте ми ці перевернемо. Малюю. Цей карандаш олівець добрий, він такий темноватий, якраз їм добре позначати, щоб було добре видно, навіть на темних яйцях його видно. Але дуже він маститься. Руки змащені. Ой, це яйце, дивіться, яке гарне. Воно таке кремове, не знаю, чи буде видно, з такими цяточками. Якщо дивились прошлу інкубацію, там якраз таке теж було яйце. Так гарно дивиться воно, як зорі.
Взагалі таке кругленьке яєчко. До речі, я читав, що дуже добре інкубувати круглі яйця. Витягнути не дуже бажано, тому що погано буде зародку там розвиватися. Таке цікаве, знесла курочка. Ну, ви ж розумієте, щось буде неоплод, щось буде кров'яне кільце, щось буде, не знаю, що буде. Тому закладати треба яєць більше, а то і набагато більше, ніж ви плануєте, бо все може бути. Це життя. Там когут не долюбив, там курка не додивився, якесь замащене яйце. Покладу. Щось я не побачив. Так, і що? У мене лишилося ще два яєчка тут. Що ви бачите, ну, яйця. Я думаю, що їх можна десь тут втулити, да? Як ви вважаєте? Думаю, ви зі мною згодні якраз тут. Я ж кажу, треба зі всього вижимати, витискати максимум. Інкубатор, дивіться, як багато сюди влазить яєць. Потім обереться неоплод, обереться кров'яне кільце та і таке інше. Так, піду візьму ще одне яйце. Мені от сюди дуже воно проситься. Сходив, взяв ще, вибрав одне яєчко. Це не з сьогоднішніх, це з позавчорашніх. Два ряда по 8 і 5 рядів по 7. Ну, цікаво. Ну, хай буде. Я ж кажу, буде неоплод, буде ще щось. І ми це все тоді позабираємо. До речі, я забув про воду. Перші дні це взагалі не страшно, тому що яйце саме буде віддавати вологість, але цей інкубатор тримає не так добре вологість, як Теплуша Євро 88, тому сюди на початок інкубації потрібно заляти хоча б по 25 мл у дві ячейки. Ну, зазвичай краще заливати тако і тако. Ну, або тако, або тако. Ну, щоб воно рівномірно випарувалося. Я вже заклав яйця, тому я трошки приберу. Щоб не розляти, я беру соломинку. Тут є отвори 25 мл і 50. От нам потрібно теж де 25. Вмію заляти, щоб оце нам для інкубації. А вже на вилуп там заливається в кожній во всі ячейки, які тільки можна, щоб оповести вологу. Там є ячейки по 50. І заливається. От собі Встромили і заливаємо. Так. Наляли. Повертаю майбутніх пухнастиків на місце. І тепер десь вони тут є. А, і тут ячейки. Там все підписано на килимку, все написано, все добре зрозуміло. А от вам якраз видно, от тут от ячейка 25 мл, на ній написано для інкубації, а нижча ячейка для вилуплення 50 мл. Тому от тут, де два. А, бачите, я сам сказав, краще наливати сюди і сюди, а сам наливаю в тій самій діагоналі. Ну, ви розумієте, говорити одне, а потім можна забалакатись і вже як виходить. Так, вон, якраз можна тільки два яйця забрати, бо тому що видно зразу зверху 25. От сюди і наливаю. Я собі заміряв, там якраз було 50 мл якраз на дві ячейки. Все. Так, і що? І нічого. Автопровод ми поки не вмикаємо. Ми накриваємо. Ну, я маю в виду, що не підсоединяємо, у нас провода так і залишаються. І закладаємо інкубатор. А, до речі, пробки мають бути всі зачинені. Я їх відкривав, щоб добре просох. Щоб добре випарувалася вологість, тому що я його тільки но купав. Ну, мив. Всі пробки ми зачиняємо, яєчко зачинене. Дивимося, щоб плотно було все закрито. І вмикаємо. Розетку вже вимкнув. А, це однаково, що так, що так. І все. Як то кажуть. Все було добре. Інкубація почалась. Подивіться, що я не поправив. Вимикаємо. <laughs> Інкубація перерва, тому що я яйці не поклав на місце ті, які забирав, щоб доляти води. Ну, ви розумієте, що щось я хвилююсь. Щось нині на якийсь день такий, що я хвилююсь. Все.
Вмикаємо. І так, ми ввімкнули інкубатор, він зараз розігріється. Виставлена у нас температура 38, і така температура буде 3 дні. На четвертий день, ну, як з переходу на третій на четвертий, ми будемо знижувати температуру на 37,8. Далі, вологість цей інкубатор не заміряє. Я потім додатково в одну із пробок запхаю датчик на вологість, щоб, ну, контролювати себе. Ну, взагалі там буде видно, що нема води. Забрали яєчко, подивилися, якщо пуста ця, то це вже точно треба доливати. Перші дні, з 1 по 10 день, вологість потрібно тримати на рівні приблизно 60, від 50 до 60. Ну, 65 це крайнє, ну, не дуже бажано. Ну, це, ну, можна. Перші 3 дні взагалі можна тримати чуть ли не 70, це не страшно. Далі 60 середнє. Від 50 до 60, ну, 55-65, от в такому проміжутку. Далі, 12 годин ми його взагалі не трогаємо, не чіпаємо, а ще краще добу, щоб вони собі прогрівалися, віддихали. І через добу ми їх почнемо перевертати. Так, перевертати. Перевертати буду 2 рази на день або 3 рази на день, я ще думаю. Я в тому інкубаторі перевертав 2 рази на день, і я вже проводив таку інкубацію, я доволен був результатами. Але 3 рази на день ніби краще, мені кажеться. Ну, не знаю, якщо буде получатись, тому що зазвичай, як цілий день працюєш, ранком перед працею підійшов, відкрив, перевернув, закрив, і вечором прийшов, відкрив, перевернув. Якщо каретки вимкнені і закладені багато яєць. Якщо закладено мало яєць, то вже ж то, ну як мало, 72, наприклад, ви заклали, ви собі вимкнули каретки на другий день, ну тобто, якщо рахувати цей перший, тобто завтра через добу ви вимкнули собі каретки і все, вони кожні 2 часа там собі самі вращаються, катаються ті яйці, і ви вже не хвилюєтесь за них, що можете щось забути чи ще щось. Ну, і зайвий раз їх відкривати. Але все, ми почали. Температура буде довго наганятися, тому що яйця ці тільки но закладені. Пустий інкубатор дуже скоро набирає. Ну і коли яйця прогріються, він дуже скоро набирає. Це він ламповий, ви бачите, тут вже світло горить. Ну, ось якщо 4 лампи. До речі, не пам'ятаю, здається, на 60 Вт або ж на 40. Бо хтось писав в коментарях, що в нього дві лампи було на 40, дві лампи на 60. Ну, я так не зрозумів, чи це вони купляли так собі, що якісь перегоріли, може би, ну, не знаю. Це я так вибрав цей інкубатор, що в случаї чого, що лампу дуже просто замінити самому. А що там з тим теном, я тоді взагалі не мав ніякого уявлення, що можна з ним зробити, якщо перегорить, то думав, все, інкубатор капець. Але виявляється, що виробника можна замовити ті тени, якщо, не дай Бог, щось трапиться. Ну, І взагалі все. Якщо щось у вас вийде з ладу, все можна замінити. Все, інкубація почата. Я завжди радію в цій миті. Це дуже хвилююча мить. Ви, як то кажуть, являєтесь свідком зародження нового життя. І це, ну, це чудово. Це чудово. І того ми заклали, ну, я заклав з вашою участю 123 інкубаційного яйця в інкубатор Теплуша люкс 72. Тобто в нього влазить 72, а ми заклали 123 на каретки. Автоповорот я вже покажу, як він буде працювати. Ми будемо його, скажімо так, пів автоповорот. Половину яєць ми будемо вручну перевертати, а остальну половину інкубатор буде перевертати сам. Все чудово, все гарненько. Собі гріється, світи. Вже 27,5, нульовий день. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.